Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно шукати петиків. Наскільки я розумію, друзі, на цій мапі сховалися петики, яких ми сьогодні маємо знайти. Дивіться, друзі, скільки тут типів вже знайшли багато петиків. Але нам потрібно знайти нашого першого петика, давайте його заберемо. Це в нас дог, який тепер буде бігати з нами. Він нам каже, що він самотній і питає мене, чи я шукаю собі друзів. Тепер в мене є собачка. Давайте тепер з цією собачкою шукати інших петиків. Е, так, ми маємо тут петика, давайте його також заберемо. Це в нас якийсь котик, Dark Cat. Давай, котик, бігай теж з нами. Шукаємо наступних петиків. Так, може тут хтось спрятався? Так, друзі, тут теж хтось сховався. Це в нас якийсь goat. Давайте цього гота візьмемо, назвемо його Роналду, друзі. <laughs> І давайте пошукаємо ще інших петиків. Може хтось тут теж сховався? Ні, друзі, отут ніхто не сховався. Давайте подивимося, де є ще хтось. Так, тут, тут у нас якийсь turtle, друзі, давайте заберемо його собі. Друзі, ми сьогодні маємо забрати просто усіх петиків, які тільки існують, щоб мати найбільше петиків з усіх типів на цьому сервері. Дивіться, яка ця мапа здоровезна, скільки нам сьогодні прийдеться шукати. Так, бачу наступного петика, давайте його також заберемо. Це в нас Манкі. Та тепер Манкі бігає за нами. сімдесят два петики нам потрібно знайти, ніфіга собі, друзі, це багато. Це реально багато, але я думаю, що це не буде аж така велика проблема для нас, тому шукаємо наших петиків, весь час треба, друзі, шукати. Так, може тут хтось сховався? Так, друзі, тут хтось сховався, давайте заберемо. А це в нас chest. Друзі, за нами бігає chest легендарний, ніфіга собі, такий сундучок за нами бігає тепер. Так, але окрім шукання петиків, в нас, напевно, є щось ще. Давайте глянемо. Тут у нас, власне, наші петики. Е, store, телепорти, тут є різні локації. Ніфіга собі, то скільки тут треба, друзі, петиків шукати. Так, hints. Не знаю, що це таке, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Ребітхи, друзі, трейли, е, налаштування і daily бонуси. Давайте клеймнемо daily бонус, це в нас двадцять гемів. Не знаю, що нам дають геми, але хай будуть, друзі, напевно, не будуть зайвими. Так, у нас є мапа, якої нема. Так, <laughs> ні, ні. Ха, друзі, ми не можемо цим всім користуватися, бо для цього нам потрібно заплатити за це робукси. А для таких бідаків, як я, друзі, треба просто ходити і шукати наших петиків. Ну тоді, друзі, погнали в каналізації якісь. Може тут хтось заховався, може хтось пугався, друзі, і сховався, власне, тут. Так, я когось бачу, але як до нього пройти? Я тут поняття вже не маю, але тут хтось є ще, тут у нас робот. Давайте, робот, робот, тепер бігай з нами. Робот, оскільки я розумію, теж легендарний, бо мав таку саму підсвітку, як е, цей chest. Так, і нам кажуть кудись іти. Давайте зараз звідси вийдемо і тоді вже тоді будемо туди іти. Так, у нас тут що щось є. Тут, тут, напевно, має бути якийсь петик, друзі. Тут, напевно, мав хтось сховатися. Але ні, ні, друзі, тут нікого немає. Це був якийсь, друзі, ярмарок, наскільки я розумію. Тоді йдемо шукати далі. Так, друзі, тут у нас хтось сховався.
Mouse, Mouse тепер ходить з нами. Отам, друзі, але то зависоко. Давайте спочатку підемо сюди, пошукаємо. Дивіться, до речі, скільки в нас вже петиків багато. Так, цей turtle, то ми його вже забрали. Цей, друзі, на дереві сховався. Так, нам треба сюди. А тут ще є петик, друзі, давайте заберемо. Orange block. Е, вони ж, друзі, такі, до речі, няшні, ці петики, друзі, дивіться, як вони намальовані гарно. Так, тепер нам треба йти на маяк, і на маяку теж є якийсь е, петик. А тут ще є cow, якого ми не забрали. Тоді, друзі, треба йти на пляж. На пляжі сто відсотків хтось є. Так, щоб нам залізти на маяк, треба отак от по таких сходинках пройти до гори. Проходимо, друзі, і забираємо е, bunny. Спускаємося вниз. І тут на сто відсотків хтось ще є. Тут є swimmer. Давайте заберемо цього swimmer а. Shark тут, друзі, плаває внизу. Але ми не можемо так. Ага. О, тут ще, тут ще, тут ще хтось є. Тут ще. А це, це dog, це той, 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 кого ми шукали. А, dog, це в нас головний персонаж, а оці всі петики, друзі, це його друзі, яких він загубив. Нам треба допомогти йому знайти його друзів. Дуже, друзі, цікавий сюжетик. Так, але я не розумію, як нам того shark а забрати. Треба з цим щось придумати. У нас ще є spider, давайте його заберемо, я його не помітив одразу. Не розумію, друзі, як його забрати, тому давайте з ним трошки почекаємо. Вибачаюся, dog, але е, shark а ми поки що не можемо забрати. Давайте заберемо chicken а. Прийдемо сюди, тут ще сто відсотків хтось є. Так, тут внизу нема, тоді давайте підемо до гори. Так, щось я тут теж нікого не бачу. Ні, друзі, тут теж нікого немає, тому йдемо ще вище. Так, це в нас верхній поверх, і тут ну сто відсотків хтось має бути. Також нікого немає. А ні, є, друзі, це в нас петик Bull. Була ми забрали і йдемо шукати петиків далі. Тут ми були чи не були, друзі? Я вже не пам'ятаю насправді, де ми були, де ми не були. Так, ну тут ми вже, напевно, були в кожному місці. Але я знаю, що ми не пройшли увесь пляж. Треба, друзі, повернутися на пляж і пройти його увесь. Так, ось, друзі, в нас тут є якийсь bear. Давайте bear а заберемо. А, друзі, ось як ця дівчинка зробила. Але я не знаю, друзі, це треба постаратися реально, щоб так змогти. Щоб зачепитися отам за ту, е, за, за цей заборчик, на якому тримається цей, власне, пирс. І, і тоді забрати. Блін, але я не знаю, як це зробити. Ні, друзі, не знаю, я здаюся. Цього shark а я сьогодні не заберу. Якщо знаєте, то напишіть в коментарях, як це зробити. Я поки що не, не розумію. Так, давайте поверну, повернулися, друзі, на пляжик. Так, ну цього swimmer а ми забрали. Отут, друзі, ми якусь рибку не забрали. Давайте заберемо. Fish. Забрали. Не дивись навіть на мене, бо я не знаю, як тебе забрати. Так, нам, друзі, дають підказку, де знаходиться петик. Ідемо його шукати. Де ж це знаходиться конкретно. Так ось тут хтось сховався, друзі, в траві. Я б його навіть, друзі, сам не помітив. Rocket. Рокета ми також забрали. І дивіться, скільки в нас вже петиків, скільки за нами петиків бігає. Друзі, сто відсотків отам є петики, тільки як туди потрапити. Так, давайте ось сюди пройдемо. Тут сто відсотків хтось є. Так, ми маємо тут pig а. Pig забрали. Що в нас тут пишеться? Big Tower. Так, ми анлокнули е, Big Tower. Давайте зайдемо всередину. І тут, друзі, в нас є рарна планета, яку ми також забираємо. Якась, друзі, кнопочка. Давайте нажмемо кнопочку. Щось відкрилося. А що ж відкрилося, друзі? Так щось я, друзі, поки що не зрозумів, що там відкрилося, але Е, окей, давайте поки що заліземо наверх і пошукаємо отут петиків, бо я впевнений, що вони тут є. Все, друзі, залізли ми сюди нагору. І давайте глянемо, чи є в нас тут хтось. Так, друзі, тут у нас є пінгвінчик. Пінгвінчика ми також забираємо. Так, ідемо на другу частину цього півострова. І тут вже, друзі, нікого нема. О, оце я, друзі, випадково зараз знайшов. Давайте туди підемо. Забрали, друзі, Orange Wizard. І давайте... А, почекайте, почекайте, друзі. Там є ще щось цікаве, тільки, блін, я туди вже не залізу ніяк. Ладно, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то проявіть свою активність, і я тоді зніму другу частину, як я проходжу цю гру, і ми збираємо е, друзів цього дога далі. Ну а на цьому моменті пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Слава Україні!